Протягом вісімнадцятого липня ситуація на сході України залишається стабільно неспокійною. Близько п'ятої ранку проросійські терористи гатили з танку по мирним мешканцям міста Авдіївка. Танкові снаряди розривалися у житлових кварталах міста майже півгодини. За уточненою інформацією, кремлівські найманці продовжили свою чорну справу і близько шостої ранку. Загинули мирні громадяни. Об одинадцятій годині захисники України виявили поблизу населеного пункту Оріхове, що на Луганському напрямку, диверсійно-розвідувальну групу противника. Зав'язався бій. Після півгодинного бойового зіткнення ворог відступив. Російські окупанти продовжують шукати слабинку в обороні захисників України, але це їм не вдається. З четвертої ранку зі ста п'ятдесяти двох міліметрової артилерії бойовики вели обстріл по силам АТО в районі населеного пункту Опитне. З четвертої тридцять протягом півгодини поблизу населеного пункту Гранітне. Близько п'ятнадцятої по позиціях поблизу населеного пункту Мар'їнка працював танк. Протягом дня російсько-терористичні війська піддали обстрілам позиції сил АТО зі ста двадцяти двох міліметрових гаубиць та ста двадцяти міліметрових мінометів. Це відбулося в районах населених пунктів Авдіївка, Старогнатівка, Верхньоторецьке, Новоселівка та інших. Зі стрілецької зброї поблизу населених пунктів Широкине, Станиця Луганська, Чермалик, Піски, Щастя, Красногорівка. На Донецькому напрямку зафіксовано прольоти чотирьох безпілотників противника. Українські воїни мужньо утримують оборонні рубежі та готові до будь-якого розвитку подій.